Сьогодні дивимось будинок у Ворзелі. Загальна площа будинку вісімдесят п'ять квадратних метрів, а земельна ділянка чотири з половиною сотки. Будинок зроблений з керамоблоку та утеплений мінеральною ватою. Дах зроблений металочерепицею і також утеплений мінеральною ватою. До будинку підведений газ та електрика. Потужність мережі вісімнадцять кіловат. Встановлений лічильник день-ніч. Біля будинку вже зроблена свердловина, глибина вісімдесят метрів, а також вже зроблений септик з переливом дев'ять метрів кубічних. В будинку вже виконана гіпсова штукатурка стін та чорнова стяжка підлоги. У комплектацію входить два котла – електро та газу. По прибудинковій території зроблене озеленення, є паркан, є ворота, також бруківка паркомісця та навколо будинку. Озеленення зроблене рулонним газоном, ворота автоматичні. Будинок можна купити в розтермінування. Вартість будинку сімдесят одна тисяча доларів. Гарна пропозиція. Скористайтесь нею.